Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк.
Вона малює ангелят з обличчями своїх дітей, а займаючись буденною хатньою роботою, подумки розфарбовує лики святих.
Такі ангелятка мої просто <laughs> такі, буває, бувають такі вирази, я навіть намалюю, подивлюся, думаю, о, це Юстинка моя, о, то Єва.
Уляна Нищук-Борисяк – професійна художниця. У неї підростає двоє чудових дівчаток. Старша Єва змалку живе у світі образотворчого мистецтва. За найменшої можливості вмощується біля мами і малює. А ще підказує нові ідеї для народної іграшки. Меншенька Юстинка поки що тільки навчається говорити, але вже з задоволенням розглядає барвисті народні забавки і боязко поглядає на Бозю, якого матуся малює.
Моя мала, мала дуже любить, особливо в вихідні дні, ми з нею сидимо, деколи малюємо. Вона надихає мене своїми такою дитячою безпосередністю, бо це діти, вони ж вони дуже легкі, легкі в своїх думках і не, не, не такі, за, за, як ми, затиснені, особливо там художники, які закінчили вищі освіти. А, надихнула мене, десь недавно вона була намалювала ту курочку, я тихенько з неї той листочок забирала, по формі там вирізала, трошки там піддала, може, до якихось певних моментів, і таке вирізала ось саме ці курочки, які можна побачити.
День молодої художниці поділено навпіл. Вранці вона мама в декреті, а ввечері – чарівниця з пензлем. В робочому фартуху вона вирізає форми для ікон, шліфує деревину і тонкими мазками вимальовує образи.
Уляна вже бігала з таким, таким же пузиком великим. Ну і у нас мало бути відкриття виставки, вона на всіх відкриттях виставок активно приймала участь, бігала по драбинах, лазила. Тут Уляна родить доньку. Буквально проходить чотири-п'ять днів, Уляна знов вже бігає по виставках, ходить, щось там робить, цей, цей бігає малу годувати, біжить знов на виставку, малює одночасно. Ми, о, Уляна, ти що, вже нові роботи намалювала? Вона каже, та, поки мала спала, я собі там щось там швиденько зробила. Так що я думаю, що воно йде тільки одне другому на користь і в жодному випадку не заважає, в жодному випадку не пере, перекриває одне другим. Тобто вона дуже гармонійна жінка в праці, жінка як жінка, жінка як мисткиня, тобто вона це все дуже гарно, гармонійно в собі поєднує.
Пані Уляна обрала сакральне мистецтво. Перша ікона, яку вона написала стародавньою технікою, мала неабиякий успіх. Це і переконало молоду художницю займатися відродженням народної української ікони.
Хотілося б відштовхуватися від чогось такого ґрунтовного. Відповідно, маючи там якусь освіту і все, я ну, вирішила, вирішила саме, це мені близьке, можливо, близьке по духу, вирішила Інспірувати якраз, можливо, те, те давнє в, в, в свої в сучасні якісь мотиви.
Пані Уляна зізнається, велике значення в її житті відіграла мама. Саме вона заохочувала дівчинку малювати, водила до художньої школи, купувала найкращі фарби і пензлики.
Був такий випадок, що вона, ще будучи маленьким, ну, не немовлятком, але вже розмовляти могла, спала ще в люлі, в ногах, як кажуть люди. І серед ночі, серед ночі, темної ночі, коли вже ми з чоловіком спали, вона схопилася за ті бильця і промовила в темноту: «Мамо, я хочу малювати». Я кажу, і ми збудилися і з таким легким жахом, думаю, Боже, щось з дитиною не та не гаразд. Малювати серед ночі. Вона була настільки творчою, що вражала всіх нас. Вона от клаптики е, тканини, простині такі от робила і там малювала, образочки вже малювала. Адама Єва малювала, ото як зараз в неї є ще. Е, ну і різні, ну, пейзажі там, я вже не котики, тваринки неймовірні. Кажу, архів в мене нас, нас є збережений, е, на стриху зберігається не один чемодан такий тих, тих малюнків.
Творча майстерня пані Уляни ніби маленька церковця, без буденного поспіху, метушні. Художниця щодня довершує храм, домальовуючи все нові образи улюблених святих – Параскеви, Миколая і Юрія Змієборця.
Цю дошку я прогрунтувала, заклала таку основу спеціальну, левкас називається. Прошліфувала цією машинкою, яку ви бачили, я з нею працюю дуже часто, вона мені так відшліфовує добре. І, відповідно, там вже розграфила, щоб мати якусь певну фактуру, яку зараз накладаю, орнамент. І буду опрацьовувати вже поступово, помаленьку.
Чоловік пані Уляни – художник-коваль, тож добре розуміє творче захоплення жінки. Її кумири – українські художники Олекса Новаківський і Роман Сельський, росіянин Марк Шагал. Але найбільше натхнення вона черпає із стародавніх народних образів.
Творіння то вже таке, вже, я чисто ніби як окремо від них, то я собі вже можу якось, вони доповнюють мене, збагачуючи це все. Але діти, вони якось, ми живемо разом, і це вже така субстанція, вони з нами, і воно завжди з нами. А вже а творчість то таке чисто, ну, мені здається, що воно чисто таке особисте в деяких мірах, в деякій мірі. Звичайно, що воно дуже впливає. Середовище, в якому ти, ну, сім'я, це, ну, зокрема.
Днями Уляна Нищук-Борисяк та її колеги презентували виставку. Колекцію своїх робіт малярка назвала мрійливо-романтично «Мандрівка по думках із заплющеними очима». І хто зна, чи вдалась би їй ця мандрівка, якби поруч не було двох тендітних натхненниць, які солодко називають художницю матусею.
Always be right here, and I love to sing three songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк.